Вітаю! Я сьогодні надвечір поставив у Телеграмі, а хто не підписаний, є в описі цього каналу, кілька запитань. Запитання ці абсолютно прості, і я поясню, чому я їх поставив. І так, перше питання про те, чи домовляться в Саудівській Аравії про припинення вогню. Чи домовляться в Саудівській Аравії про припинення вогню? Так, відповіли 31% і ні 69%. Я відповів так, не тому, що я знаю, що домовляться, а тому, що я дуже хочу, щоб домовились. Наступне питання було, чи читаєте ви книги? Це важливо. Так, відповіли 47% і ні 53%. Те, якщо ви не читаєте книги, це не робить вас гіршими. Можливо, ви дуже зайняті, можливо, у вас дуже багато відповідальності, роботи і вам не до книг. Я сам останнім часом книг мені там надарували на день народження, накупили, але часу мало. Проте я намагаюсь хоч що-небудь полистати там або серед дня, або вже на ніч для там, знаєте, щоб нервова система трішечки так пригальмувалась перед сном. Я вам теж раджу, купіть щось таке, що дуже вас розслаблює. Наприклад, дитячу літературу. Прекрасно. «Вітер в івах» прекрасна книга, абсолютно рекомендую. Дитяча казка про подорож. Наступне питання, яке я задавав, ви задоволені якістю вашого харчування? Чи задоволені ви якістю вашого харчування? Чи задоволені ви те, як ви харчуєтесь? Я думав, що відповіді будуть не такі, як дали підписники каналу, а відповіло вже 13,5 тисяч людей. Так, відповіли. От як ви думаєте, скільки людей задоволені в Україні якістю свого харчування? Так, 41, 59% відповіли, що ні. Тобто люди їдять не так, як би вони хотіли. Вони не задоволені якістю свого харчування. Тут я можу порадити, ось нам подарували скороварку, я всім дуже раджу. Це в результаті потім готування дешеве, швидке, безболісне і дуже смачне. Тому якщо ви не задоволені якістю вашого харчування і, напевно, не задоволені, тому що у вас недостатньо коштів, ви можете виділити на це, то оце пароварка, скороварка, прекрасний вихід із положення. Далі взяли там 2-3 шматочка курятини, насипали туди картоплі, морковки і так далі, закрили за 35 хвилин, все чудово і все дуже смачно. І останнє питання, яке я поставив, чи є у вас у родині автомобіль? Автомобіль – це дуже важлива штука. Я зараз не буду наводити цитату одного лівійського лідера, Не буду його наводити, тому що всі вважають, що це людина прям диктатор, прям ай-яй-яй. Так от він написав одну книгу, і в цій книзі написано, що основою демократії є наявність у людини власних автомобілів, у людей власних автомобілів, тому що таким чином людина не прив'язана до громадського транспорту, вона не прив'язана до перевезень, до метро, до трамваїв, тролейбусів, перевезень міжнародних і так далі. В будь-якому випадку людина може сісти в автомобіль і поїхати. Я неодноразово під час повномасштабної війни рекомендував людям купити автомобіль. Будь-який, хоча б там старенький «Жигуль» за 500 чи за 700 доларів, я не знаю, по чому вони зараз, «Жигулі» завжди були якісь дорогі, не зрозуміло чому. Купіть собі стареньку Таврію, купіть собі Таврію нову, купіть собі Ланос, ну, дивлячись, на що у вас вистачає коштів, але так, щоб це була автомобіль ухожений, щоб він був на ходу, щоб ви могли сісти і поїхати. І користуйтесь автомобілем. Щодня користуйтесь, навіть якщо вам їхати на роботу там умовно 1,5 кілометра, і ви можете пройтись. Намагайтесь користуватися автомобілем. Це відчуття безпеки, це ваш простір, це ваша універсальність і це ваша ще й безпека. В родині під час війни повинен бути автомобіль. Так ось, як відповіли українці? На це питання відповіли 14,5 тисяч людей. Так, автомобіль сучасний і якісний 22%. Це непогано. Так, але потребує оновлення 48%. Ні, але хотіли б мати 23%. І ні, не маємо потреби 7%. Тобто я заключаю, що серед підписників мого каналу 71% людей, які мають автомобілі, більш-менш, але вони їх задовольняють, десь потребують оновлення, але 30% автомобілей не мають. Причому з цих 30% 23% автомобілі потребують. Ще раз повторюю, раджу купити автомобіль. Більш-менш в нормальному стані, але він має у вас бути. І ось коли я поставив ці питання, я знав, що знайдуться люди, які почнуть одразу запитувати, чому ти ці питання ставиш, а для чого тобі це, а чому, а що ти опитуєш, а що це, ну, хто в жарт, хто не дуже, але тим не менш люди дивно реагують на питання, коли у них запитують. Я переслідую кілька цілей, коли ставлю питання. Я це не завжди, не часто роблю, але я ставлю питання своїм підписникам в телеграм-каналі, але дуже часто ставлю питання в YouTube-спільноті. Хто тут не підписаний, підпишіться, там є дописи і там багато запитань, які я ставлю. Так от, чому я це роблю? Перше, Я хочу, щоб ви звикали, що вас запитують. Це надзвичайно важливо. Я хочу, щоб вас запитували. І якщо дасть мені Бог там умовно стати президентом, я завжди буду вас запитувати. От по формату того, як сьогодні це робить Джей Ді Венс, Трамп, Ілон Маск, вони просто ставлять питання і відповідь так, ні. Все. Далі нічого не потрібно. Не потрібно багато роздумів, не потрібно багато дискусій. От є питання, яке соціально важливе. Так, ні. І загальний моніторинг можна зробити. Тому і питання, які я поставив, вони всі, ну майже всі, були так, ні. Все. Цього достатньо. Люди не повинні заглиблюватись дуже в те, що ви від них хочете. Так, ні. Цього достатньо. Нас з вами не запитують. Ми з вами втомились від того, що нас не запитують. Таке відчуття, що хтось в державі назначив себе самим розумним, а ти ніхто і звати тебе ніяк. Другий момент важливий для мене. Я хочу, щоб ви замислювались над питаннями. Тобто, якщо вам ставлять питання, це як отакий Рубікон, це як стовпчик, коли ти біжиш, так бух, став, а я й не замислювався над цим питанням, а я, може, і не ставив собі це питання. І відповідь проста: так, ні, і я змушений відповісти, я замислююсь. І ще одне, чому я ставлю питання, це оці відповіді так, ні. Ти повинен прийняти сторону, або так, або ні. Ти не можеш, ну, в деяких питаннях ти не повинен філософствувати, ти не повинен шукати і плюси, і мінуси, тому що часто вибір, є просто вибір. Так, ні, все, нема. Ти можеш довго думати, ти можеш довго ставити перед собою якісь там філософські задачі, але є тільки вибір, так або ні. Зупинити війну чи продовжувати її. Розумієте, про що я? І от коли ти стоїш перед вибором так, ні, зберігати життя людей чи територію? Що первинне? Життя людей первинне? Так, ні. Територія важливіша? Так, ні. І оце дуже важливо. Це дуже важливо. І є ще один момент. Я хочу, щоб ця система питань у вас завжди була в голові. І щоб ви формулювали ці питання. А тому остання мета, яку я ставлю перед цими питаннями, я хочу, щоб ви написали в коментарях і що не полінуєтесь. Які б питання ви хотіли поставити до чиновників, до влади, до мене, до себе, до громадян України. І тому я написав допис про це, які питання ви б могли поставити. І от вже зібралось 150 коментарів, я почитаю, подивлюсь, якісь цікаві питання обов'язково озвучу. Така історія. Історія з тим, чи варто вас опитувати, чому вас не опитують, чи будуть враховувати вашу думку, навіть коли вас опитають. Я вірю в те, що рано чи пізно в Україні буде така влада, яка вас буде запитувати, буде враховувати, буде вас поважати і буде цінувати вашу думку. І не буде маніпулювати вами. Просто питання, просто так або ні. Ніяких ідеологій, ніяких нав'язувань, ніяких марафонів і ніяких псевдоекспертів, які будуть за вас розтолковувати, як вам краще жити. Згодні? Так? Ні? Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу також. Для нас все це дуже важливо. Ваша активність для нас важлива.